Продають хліб і чистять подушки. Луцькі депутати обурені тим, що на землі, наданій раніше церкві в користування, поставили кіоски. Йдеться про ділянку під храмом всіх святих землі Волинської на проспекті Соборності. Пустивши на свою територію орендарів, на думку депутатів, громада У П Ц М П відкрито нехтує цільовим призначенням землі.
Цих тимчасових споруд є договори оренди із громадою всіх святих землі Волинської. Відповідно, громада отримує комерційний прибуток, хоча цільове призначення цієї земельної ділянки для будівництва і обслуговування релігійних споруд, будівель.
Три кіоски на території церкви, прозвучало у міськраді, є явним порушенням, яке зафіксували і луцькі муніципали. Ба більше, підприємці цих тимчасових споруд показали перевіряючим договори оренди із громадою всіх святих землі Волинської.
Зауважте, там не про свічки чи хрестики мова, а про чистку подушок, перин і тому подібне. Особисто для мене сумнівів нецільового використання земельної ділянки даною релігійною громадою ну, немає.
Деякі луцькі депутати пропонували покарати громаду У П Ц М П, забравши у неї право користуватись цією землею.
Чому священники мають бути позбавлені відповідальності за незаконні дії в контексті земельних питань? Це статус священнослужителя жодним чином не позбавляє відповідальності перед законодавством. І сьогодні ми тут маємо говорити про те, що ми, дотримуючись закону, маємо розглядати такі питання.
Та більшістю вирішили інакше. Те, що громада У П Ц М П використовує земельну ділянку не за призначенням, мають довести спеціалісти управління Держгеокадастру. Адже, за словами заступниці мера Ірини Чебелюк, депутати не наділені правом визнавати та ще й доводити такі порушення.
Саме формулювання звернутися до головного управління Держгеокадастру у Волинській області по факту нецільового використання дасть підстави для розгляду в майбутньому цих рішень, які призведуть до судового розгляду.
Якщо перевірку громада всіх святих землі Волинської не пройде, через суд її можуть позбавити права користуватися землею на проспекті Соборності в Луцьку. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.